Вітаю всіх, друзі, з вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні коротеньке відео хочу зробити вам про поршневу СМД від українського бренду JFD. Бренд молодий, йому роки півтора-два, але за цей короткий час зарекомендував дуже гідну репутацію на ринку. І продажі по цих поршневих ростуть кожного дня. І сьогодні я не хочу вам показувати комплектацію, котру вже показали всі магазини по 100 разів, ці відео, все стандартно, все банально, гільза, поршень, палець, кільця під палець, кільця на гільзу гумові, кільця поршневі, дивіться, в таких кармашках підписане кожне кільце, куди його ставити. Це супер плюс, молодці. Також вони стали додавати у комплектацію сертифікат відповідності український, ось такий, до кожного комплекту. Я сьогодні не про це хочу поговорити, а взагалі про бренд і чому я вважаю, що це ідеальний, так, навіть слово ідеальний варіант до вашого двигуна. Є два фактори. Перше, це реально суперова якість. Чому? Тому що, дивіться, новий бренд, але продажі ростуть. Тому, якщо би поршнева була погана, то чутки би, ви ж знаєте, швидко розійшлися би і, скоріш за все, її так би не купували. А продажі кожного дня ростуть більше і більше. Це перше. І друге, це недорога, доступна, низька ціна. Я вважаю, що із-за цих двох факторів ця поршнева може вважатися золотою серединою для вашого двигуна. Також вона буває не тільки СМД, ЮМЗ, МТЗ, різні двигуни МТЗ. Тобто на всю техніку вашу в нас є від цього виробника поршневі. І я би вам цей варіант радив для розгляду до покупки. Бюджетна і якісна. Це супер середина. І взагалі ми намагаємося всі запчастини, що ми продаємо, підбирати якраз під ці два фактори. Тому що якусь там дорогущу, так, річ продавати і казати, що це якісне, так, це ми всі розуміємо. А ось знайти щось по доступній ціні для більшості клієнтів, і щоб воно ще й ходило, ось це дійсно дуже складно, мені здається. Так що, друзі, зверніть увагу на цю поршньову. Ми 100% червоніти перед вами за неї не будемо. І вона вам послужить довго, це я вам гарантую 100%. Все, звертайтесь до нас на поршньові групи ЮМЗ, МТЗ, СМД. Є дуже-дуже багато різних варіантів. Також всі ці комплектуючі, до речі, продаються по окремості від цього виробника. І гільза, і поршень, і кільця, і палець. Також JFD можна все це окремо в нас купити. Дякую всім за перегляд, гарного дня, підписуємося. Пока.